Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого, вибачаюсь, постійно в мене <laughs> це збивається буква, бежевого ажурного джемпера з назвою Калейдоскоп. І сьогодні ми в'яжемо 23, 24 і 25 рядки в загальному підрахунку, або це 10, 11 та 12 рядки круглої кокетки. Так, давайте розглянемо схему і почнемо ми, звісно, з 23 рядка в загальному підрахунку або 10-го круглої кокетки. Рядки тут дуже прості, тому я їх об'єднала в одне відео. Це якби такий окремий фрагмент візерунку, така сіточка буде. Дивіться, оце у нас кінець і кінець 22 рядка, да, початок і кінець. От, тут ми його починали, тут ми його закінчили. І далі ми робимо повітряну петлю і робимо стовпчик без накиду в арочку з 4 петель попереднього ряду. Далі ми робимо повітряну петлю знов і другий стовпчик без накиду в ту саму арочку. Повітряна петля. Тобто на цю арочку приходиться 5 петель. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля. Наступний стовпчик без накиду ми робимо в наступну арочку з 4 петель. Потім повітряну петлю, стовпчик без накиду, повітряна петля і стовпчик без накиду в ту саму арочку. Получається, у нас таке, якби таке чергування. По-перше, у нас йде чергування повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду. Але ось розподілення їх по арочкам є дві схеми. Тобто перша арочка у нас повітряна, починається з повітряної петлі і закінчується повітряною петлею. І тут два стовпчика без накида, серед них повітряна петля. А наступна арочка, вона починається стовпчиком без накиду, і потім йде повітряна петля. Тобто в наступній арочці три стовпчика без накиду, а між ними дві повітряні петлі. Тобто у нас чергуються арочки, да? Перша три повітряні петлі, між ними два стовпчика без накида, наступна три стовпчика без накида, між ними дві петлі. І далі це чергування повторюється, зараз скажу, 34 повтори такого чергування. І остання арочка у вас буде така сама, як перша. Тобто 3 повітряні петлі, між ними 2 стовпчика без накиду в арочку з 4 петель останню. Так, давайте покажу, як це. Воно може трошки складно пояснити і трошки складно звучить, але в принципі нема нічого. Ось, коротше, кінець 22-го рядка. Ми починаємо в'язати 23-й. Для цього робимо повітряну петлю. Це перша петля ось цієї арочки. Стовпчик без накиду, повітряна петля, другий стовпчик без накиду, повітряна петля. Все, з цією арочкою ми закінчили. У нас на одну арочку приходиться 5 петель. Далі ми робимо в наступну арочку з 4 петель стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду в ту саму арочку, повітряна петля, стовпчик без накиду в ту саму арочку. Все. Далі йде у нас повітряна петля і наступний стовпчик вже в сусідню арочку. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля. Так, бачите? Тобто у нас в першій арочці 2 стовпчика без накиду, в другій арочці 3 стовпчика без накиду. Получається, в непарних у нас буде по 2 стовпчика без накида і по 3 повітряні петлі. В парних арочках у нас буде 3 стовпчика без накида і між ними 2 повітряні петлі. Ось, бачите? Непарна 2 стовпчика без накида і 3 повітряні петлі між ними. В парних арочках у нас буде 3 стовпчика без накида, між ними 2 повітряні петлі. Так в'яжемо до кінця, оце повторюємо чергування. І остання арочка у нас буде така сама, як перша, з двома стовпчиками без накиду. Дивіться, в цьому рядку 23-му головне не загубити повітряні петлі, інакше буде затягнутий рядочок. Тому ви обов'язково в'яжете стовпчик без накиду і автоматично пров'язуєте одразу петлю. Далі дивіться, стовпчик і знову петлю. Далі ви дивитесь, у вас попередня 3, значить тут 2, тут 2 вже є, значить наступний стовпчик вже в наступну арочку. І обов'язково після кожного стовпчику пров'язуйте петлю повітряну. Одразу прямо от, а потім вже там рахуйте скільки стовпчиків, щоб ви їх не губили. Дивіться, цей рядок ви просто в'яжете і рахуєте стовпчики, а петлі пров'язуєте автоматично. Раз, два, три. Три, значить, наступна арочка 2. Раз, <clears throat> два. І наступна раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Ну і так потім періодично перевіряйте себе, щоб у вас чергувалися 3 стовпчика без накида через повітряну петлю з двома стовпчиками без накида в арочку. Отут 2, отут 3, тут 2, тут 3. Бачите? Тоді ви точно не помилитесь, не загубите петлі і не додасте зайвих петель. Це ось остання арочка, вона така сама, як і перша, з двома стовпчиками. І ми після неї, після другого стовпчика без накиду пров'язали повітряну петлю. І далі ми можемо починати одразу 24-й рядочок. Я не намалювала ще його схему, але в принципі, ну, тут дуже все просто. Коротше, остання петля 23-го рядка повітряна. І далі ми в арочку з однієї петлі попереднього рядка починаємо в'язати 24-й рядок. Ось, і робимо в арочки стовпчики без накиду, між ними повітряні петлі. В кожну арочку з повітряної петлі ми пров'язуємо стовпчик без накиду, після нього пров'язуємо повітряну петлю. Якби чергування у нас відбулося, да, в цьому рядку. У нас спочатку йде стовпчик без накиду, ну тобто в тих арочках, в яких у вас було два стовпчика без накиду, в цьому рядку буде три стовпчика без накиду, а там, де було 3, буде 2. Ну, тобто в арочки з повітряних петель ми пров'язуємо стовпчики без накиду і між ними в'яжемо повітряні петлі. Так, до кінця рядка. Так, ось я закінчила 24-й рядок. Закінчується він стовпчиком без накида і повітряна петля.
І далі ми починаємо 25-й, він точно такий самий. Починається він стовпчиком без накида в арочку з однієї повітряної петлі попереднього 24-го рядка. Потім повітряна петля, потім далі знов стовпчик без накиду в арочку з однієї повітряної петлі попереднього рядка. І так до кінця цього 25-го рядка ми робимо, ну, він точно такий самий, як 24-й. Ось такий має у вас виходити візерунок. Так, ось я закінчила 25-й рядочок. Ось маркер. Ось, виходить, перший стовпчик в арочку. Ось сюди буде останній стовпчик без накиду. Все, цей ряд завершено. Поки що так його і залишимо. Ось такий вигляд має цей візерунок, така якби сіточка. Ну, достатньо щільна. Так, зараз покажу перед, спинка, ну і виворот. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.